Баланс непереможних ролей від доктора наук до королеви краси Євгенія Гладкова незламна, справжня та успішна. Про спорт, про роботу у Харкові, про благодійність, про материнство та про участь у масштабному заході країни. Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю Вісті Ньюс.
Я Гладкова Євгенія, мені 37 років, 20 з яких служу українському народу, капітан поліції, старший дослідник, доктор юридичних наук, співзасновниця та волонтер благодійного фонду «Долоньки миру», авторка понад 200 наукових праць, співавтор науково-практичного коментаря до Закону України про Національну поліцію України. Маю 3 вищі освіти, включно з психологічною, яку отримала вже під час війни. Але передусім я жінка. Жінка, яка поєднує кар'єру, материнство, науку, службу державі і щоденну віру у добро. Жінка з незламного Харкова, яка знає, що знання зумовлюють відповідальність за себе, свою родину та країну.
Як вдається балансувати між різними сферами життя?
Ви знаєте, я не шукаю ніякого балансу. Я живу в гармонії зі своїми пріоритетами. Іноді це допомога людям, іноді це моя робота. Але найголовніший мій пріоритет – це моя сім'я, це моя родина, це моя опора, це мій всесвіт. І саме завдяки своїй сім'ї я можу робити більше для нашої країни. Я завжди вибираю інтуїцію, бо інтуїція – це досвід душі. Ти можеш думати, міркувати, розум крути різні думки, але вже душа, серце вже знає, яка буде відповідь. Саме тому я навчилася слухати себе і довіряти собі, чого і всім іншим теж бажаю.
І ваше життя, ви казали, кардинально змінилося саме тоді, коли ви стали матусю, мабуть, ваша найулюбленіша роль в житті.
Мамою. Саме так, бо, знаєте, вже коли я народила сина, я відчула, що материнство відкриває в мені нові грані. Я відчула, що в мене виросли крила, завдяки яким я можу 24 години на 7, <laughs> а то й більше, да, працювати, бігти, гратися, в телефоні робити якісь справи по роботі, іншою рукою робити їсти своїй дитині, тому що, ну, дійсно, сім'я, родина – це найголовніший стимул в нашому житті.
А то і більше, аби доба була ще довшою. Ми знаходимося наразі в історичному місті Харкова. Ви теж продовжуєте жити, працювати тут. Чому?
Чому? Бо я харків'янка, я обожнюю свій Харків і хочу сказати, хто живе в Харкові, хто залишився жити, працювати, творити, відпочивати, таких питань не задає. Бо ми знаємо, що ми живемо в себе вдома, і це право в нас ніхто не може забрати.
Харків – це більше, ніж просто місто.
Так.
Колись я десь, мабуть, робила якусь відмітку. Ну, я навіть не знаю. Я зв'язую це з тим, що я брала участь у королеві незламності у місті Харкові. Це такий перший для мене свідомий крок в конкурс краси. І дівчата, менеджери, подзвонили з всеукраїнського конкурсу краси, благодійного саме, запросили. Ми дуже довго з ними вели переговори стосовно того, чи зможу приймати участь, чи не зможу. Ну, вони зробили, знаєте, вміють робити свою справу. Я дала згоду і підписала контракт і приймаю участь 3 жовтня. Голосуйте.
Чи сподіваєшся ти взагалі вибороти перемогу?
Ну, знаєте, я все в своєму житті роблю чесно. Я прийшла на цей конкурс чесно, я все роблю без масок. Головною перемогою вважаю те, що я вже приймаю участь у такому конкурсі, де хочу розказати не тільки про себе, а про нас, харків'ян, про наші історії, про те, як ми живемо, про нашу незламність.
2022 рік, початок повномасштабного вторгнення, як змінилися ви, як змінилося ваше життя?
Ти зняв рожеві окуляри і вже бачиш життя з іншої призми. Тобто ти розумієш, які твої пріоритети. Це твоя сім'я, твоя країна, твоє місто. Це право бути незалежним. Це право бути незалежним. І, мабуть, ми повинні, знаєте, кожен день проживати так, як останній, і брати від нього все, що можемо. Це липень місяць. Приїхала з чоловіком додому взяти речі, бо ми жили вже у місті, у Харкові. Кажу чоловіку, я залишила обручку, я поїду. Він каже, ні, не треба. Я кажу, ні, я поїду, бо це, знаєте, це як твоє серце. Мені так обручка була потрібна. Я приїжджаю додому, вдягаю її і думаю, треба піти подивитись, що там в мене по дому. Був простріляний дах, я спустилася в підвал, а там пливе диван. І все. Я зрозуміла, що більше ми із дому не поїдемо. Приїхали волонтери, ми почали відкачувати ту воду всім, чим було, дитячою ванночкою, вазою з-під квітів, ну, тобто чашками, <laughs> ось так. Нас було 9 чоловік, і ми це все робили. От. Після того, мабуть, там на другий-третій день, коли ми справилися з цією бідою, ми так сиділи і думали, ну що робити? Як жити далі у Харкові? Бо це, знаєте, допомога була більш стихійна.
І от мій співзасновник, напарник Дмитро запропонував, давайте зробимо благодійний фонд. Я кажу, боже, давай, це так гарно, це така ідея. І ми так почали крутити, яка назва, яка назва. І назва прийшла просто само собою, бо, знаєте, дитячі долоньки – це зараз наша мрія. Ну, особисто моя це мрія. Тому ми його так і назвали «Долоньки миру».
Кандидат в майстри спорту з карате, тендітна, витончена.
Мене привів тато і каже, я хочу, щоб ти подивилась. От йому дуже хотілося, щоб я займалася таким, знаєте, щось таке не дівоче. Були дівчата, нас було десь 4 дівчини. Я так подивилась, він каже, зможеш? Кажу, зможу. Він такий, ну так йди займайся. І так я прийшла у карате. Мені дуже подобалось, я бігла туди з уроків, знаєте, це була як друга домівка. От як зараз мій благодійний фонд, тоді це було наше тренування. Це карате, яке, знаєте, зробило мій характер.
Навіщо ви приймаєте участь у конкурсах краси? Яке значення, як на вашу думку?
Я хочу сказати, що конкурс краси – це не змагання, це можливість бути почутою. Сьогодні кожен з нас є волонтером, але я хочу сказати, наголосити на тому, що благодійність – це не модна тенденція, це спосіб життя. Коли я була ще маленькою Женєю, я собі так гадала, що десь колись я доросту до того рівня, що в мене буде інтерв'ю. Знаєте, не тільки про мою кар'єру, там, якийсь я експерт в юридичній сфері, а саме про мене, як сьогодні. І це все завдяки моїм Олексіям, моєму чоловіку, моєму сину і батько в мене теж Олексій, знаєте. Це завдяки моїй сім'ї, бо чоловік і син – це моя опора, моя сила, це два крила, завдяки яким я живу.
І користуючись нагодою, ми передаємо
Привіт Олексіям!
та дякуємо вам, Євгенія, за те, що залишаєтеся жити, працювати у Харкові, виборюєте право голосу, виборюєте перемогу для нас усіх. Ми бажаємо вам успіхів, бажаємо вам сил та наснаги, звісно, перемогти. Будемо чекати на вас з поверненням, тільки з гарними новинами.
Дуже-дуже вам дякую, дуже приємно. Так і буде, бо харків'янки – це любов і це королеви.